Вітаю вас, любителі котів! Чи знали ви, що ваш муркотливий улюбленець може стати справжньою зіркою, якщо ви навчите його кількох трюків? І так, котів теж можна дресирувати, і це не тільки розвага, а й чудовий спосіб урізноманітнити життя вашого кота, зміцнити ваш зв'язок і стимулювати його інтелект. У сьогоднішньому відео я розкажу про 5 простих способів, які допоможуть вам у цьому. Буду вдячна за підписку і поїхали, спробуємо разом. Перше. Використовуйте позитивне підкріплення. Чому це працює і як його застосувати? Позитивне підкріплення – найефективніший метод навчання котів, що базується на природній поведінці тварин. Коти, як і люди, частіше повторюють дії, які приносять їм приємні результати. Якщо щоразу після виконування трюку ваш кіт отримує винагороду, він швидко зрозуміє зв'язок між дією і нагородою, що зробить навчання приємним і продуктивним. По-перше, ви можете дати ласощі, бо це ключ до серця кота. Оберіть спеціальні ласощі, які подобаються вашому коту, але використовуйте їх тільки під час тренувань. Ідеально підійдуть невеличкі шматочки вареного м'яса, курка або індичка без солі та спецій, котячі снеки, придбані у зоомагазині, шматочки тунця або спеціальні паучі. Кускуска має бути маленькою, щоб кіт не переїв, і це було бажаною винагородою. Уникайте людської їжі, яка може бути шкідливою. По-друге, використовуйте похвалу та лагідний голос. Окрім ласощів, ваш голос і жести також служать позитивним підкріпленням. Говоріть спокійно і ласкаво. Молодець, хороший котик. При цьому можна погладити вусатого або дати йому легкий носик до носика, як знак дружби. По-третє, треба робити навчання веселим, щоб процес приносив радість. Наприклад, під час навчання трюку підстрибни потрясіть іграшкою або паличкою з пір'ям над головою кота. Коли він стрибає, дайте ласощі і похваліть його. Гра мотивує котів бути активними. По-четверте, час і точність усе вирішують. Важливо дати нагороду одразу після виконання дії, щоб кіт зрозумів, за що саме його хвалять. Затримка може звести на нівець усі зусилля. По-п'яте, уникайте покарань. Покарання не працює при навчанні котів, воно лише створює стрес і руйнує довіру. Якщо кіт не виконав трюк, просто не давайте нагороду. Терпіння і повторення призведуть до результату. Друге. Навчайте простим командам. Наприклад, сісти. Почніть із найпростішого. Давайте розглянемо, як навчити цьому трюку швидко і легко. Знову ж таки, як і в першому пункті, все крутиться навкруги ласощів. Треба звернути увагу на місце тренування. Воно повинно бути спокійне, щоб ніхто не відволікав, і коту було комфортно. Пам'ятайте, що коти швидко втрачають інтерес, якщо навколо багато подразників. Далі використовуємо правильну позицію. Встаньте перед котом або сядьте, щоб бути на одному рівні з ним. Тримайте ласощі над головою улюбленця, щоб привернути його увагу. Тоді він автоматично почне закидати голову догори, а його задні лапи опустяться на підлогу. Потім вже команда сісти, і коли він починає сідати, чітко і спокійно скажіть «сісти». Одним і тим самим же тоном кожного разу. Як тільки він сяде повністю, негайно дайте ласощі і похваліть ласкавим тоном.
Третє. Короткі сесії тренувань. Коти допитливі та незалежні створіння з коротким періодом концентрування уваги. Їхній мозок працює швидко, але вони легко втомлюються від повторення одних і тих самих дій. Тому використання коротких тренувань сесій є ключем до успішного навчання трюкам. Чому ж це важливо та як правильно організувати такі сесії? Навіть найактивніший кіт швидко занудьгує, якщо навчання стане для нього рутиною. Короткі сесії – це 3-5 хвилин. Вони дозволяють зберегти ентузіазм і підтримати позитивне ставлення до тренувань. Коти швидше запам'ятовують нові команди, якщо навчання розбито на невеликі частини, що повторюються регулярно протягом дня. Часті, але короткі тренування дозволяють закріплювати навички, не перенавантажуючи улюбленця. Якщо тренування закінчується до того, як кіт втратив інтерес, він залишається зацікавленим і з радістю очікуватиме наступної сесії. Це створює позитивні асоціації з процесом навчання. Ви повинні визначити правильний момент для занять. Тренуйте кота, коли він бадьорий і активний. Уникайте навчання, якщо він щойно поїв або хоче спати. Використовуйте кілька хвилин на один трюк, щоб підтримувати інтерес. Якщо ви бачите, що кіт починає відволікатися або втрачати увагу, краще закінчити і спробувати пізніше. 2-3 короткі сесії на день ефективніші, ніж одна довга. Наприклад, можна тренувати кота вранці, вдень і ввечері, по кілька хвилин. Закінчуйте тренування після успішного виконання трюку, щоб ваш кіт асоціював цей процес із приємним досвідом. Четверте. Використовуйте клікер. Клікер – це популярний метод навчання домашніх тварин, що базується на позитивному підкріпленні. Це невеликий пристрій, який видає чіткий клацальний звук. Коштує у зоомагазинах до 150 гривень. Він слугує сигналом, що вказує коту на правильну поведінку. Використання клікера робить тренування ефективнішим, адже звук точніше позначає момент, коли тварина виконує бажану дію. Клікер замінює миттєве «молодець», сигналізуючи коту, що той зробив усе правильно. Звук клацання має бути чітким і завжди означати, що після нього настане нагорода. Це створює чітку асоціацію – клацання дорівнює ласощі. Звук клікера можна використовувати в ту саму секунду, коли кіт виконує дію, на відміну від голосової похвали, яка може затриматися. Це дозволяє коту швидше зрозуміти, що саме принесло винагороду. Голос людини змінюється залежно від настрою чи тону, тоді як клацання завжди звучить однаково. Це робить сигнал чітким і зрозумілим для кота. Коли улюбленця навчають сесії дій по типу стрибок у кільце, клікер дозволяє позначити кожен крок на шляху до кінцевого результату, закріплюючи навички поступово. Логічно, у вас може виникнути послідовне питання, як же навчити кота реагувати на клікер? Для початку сядьте поруч із котом і приготуйте ласощі. Без ласощів ми нічого не робимо. Натисніть на клікер і одразу ж дайте ласощі. Повторюйте це кілька разів, щоб кіт асоціював звук із винагородою. Коли кіт вже зрозуміє, що клікер означає нагороду, можна використовувати його для маркування правильних дій.
Наприклад, при навчанні трюку сісти, клацніть у момент, коли кіт сідає, а потім дайте ласощі. Клацайте тільки тоді, коли вусатик виконує дію правильно. Уникайте безпричинного використання клікера, щоб не заплутати тварину. Клікер повинен асоціюватися лише з навчанням, а клацання є сигналом, не нагородою. Це чудовий інструмент, який зробить навчання кота захопливим і простим процесом. Спробуйте цей метод, і ваш улюбленець швидко вивчить нові трюки, насолоджуючись часом, проведеним з вами. І нарешті ми перейшли до останнього пункту. Навчання в ігровій формі. Коти природжені гравці, тому ігровий підхід до навчання є найкращим способом утримати їхню увагу. Гра викликає у тварини позитивні емоції, стимулює природні інстинкти та сприяє швидкому засвоєнню нових навичок. Інтерактивні іграшки, стрічки, кульки чи пір'ячка пробуджують мисливські інстинкти котів. Використовуючи ці предмети, ви стимулюєте кота бути активним і залученим до процесу навчання. Навчання через гру усуває напругу і робить тренування приємним досвідом. Це важливо, адже коти чутливі до негативних емоцій. Коли навчання сприймається як гра, ваш улюбленець буде активно чекати наступної сесії, а не ухилятися від неї. Як приклад навчання трюкам у ігровій формі ми можемо розглянути три варіанти. Гра «Лови й стрибай». Щоб навчити кота стрибати за іграшкою, візьміть улюблену стрічку чи паличку з пір'ям. Підійміть її високо над котом, стимулюючи зробити його стрибок. Як тільки він стрибає, скажіть команду «стрибни» і дайте ласощі. Це однозначно тренує стрибковий рефлекс і додає фізичної активності. Використовування кульок для погоні. Щоб навчити кота приносити іграшку назад, треба кинути кульку. Коли кіт почне гратися з нею, підійдіть, назвіть його ім'я і повторіть «принеси». Якщо кіт підштовхне кульку до вас, дайте ласощі та похваліть. П'ятірка лапкою. Трюк, який чудово підходить для грайливого кота. Тримаючи улюблені ласощі в руці, простягніть її, ніби для п'ятірки. Як тільки кіт торкнеться лапкою вашої руки, скажіть «лапа» або «п'ять» і дайте нагороду. Обов'язково змінюйте сценарій і не використовуйте один і той самий предмет для кожного трюку. Різноманітність підтримує цікавість і викликає допитливість. Рухайте іграшки так, ніби це здобич, яку треба наздогнати. Це стимулює котячі інстинкти і захоплює. Механічні миші чи лазерні указки добре працюють для навчання швидких команд. Але пам'ятайте, після лазерної гри обов'язково дайте коту реальну іграшку для спіймання, щоб завершити полювання. Ігрова форма навчання перетворює тренування на веселі пригоди, які зміцнюють ваш зв'язок із котом і приносять багато позитивних емоцій обом. Пам'ятайте, що кожна сесія має закінчуватися похвалою або ласощами. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам у навчанні вашого улюбленця, і якщо у вас є якісь успіхи, цікаво буде почитати у коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал, тут буде багато цікавого. Дякую і до скорих зустрічей. Слава Україні! Па!